Прийшла весна, треба робити щось. Ну і, звичайно, про навісне до е, тракторця. Що брати в першу очередь, як то кажеться. Рішили купити все ж таки фрезу, так як вона може по цілині отакі метр шістдесят. Якщо на менші тракторці, правда, сиро було, а вже треба нам садити, як то кажеться. Перебиває добре, але ще мокро. Орать орав, як то кажеться, все робив, а фрезерувати тільки фрезою проходив, це мотоблоком. І в нас така земля, бачите. Вертаємося обов'язково на Херсонщину. Там земля в нас. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вам розкажемо про такий трохи тракторець, який вже прийшла весна, треба робити щось. Ну і, звичайно, про навісне до е, тракторця. Що брати в першу очередь, як то кажеться, чи плуг, чи фрезу, чи культиватор. Ну, так як ми вирішили. Тут земля, бачите, піщана. Переважно вона піщана, дивіться, бачите. О. І взяли фрезу. Фреза може, щоб не орати, зразу пройтися, так як ми будемо садити тут. І ми купили, вирішили купити все ж таки фрезу, так як вона може по цілині отакі. Ну, прошлий рік росло. Зараз будемо пробувати перший раз, як воно переб'є. Правда, сиро було, а вже треба нам садити, як то кажеться. І я для проби буду пробувати. Фірма Д Т З один і шість. Брали ми цю фрезу. Кому загугліть, знайдете таку саму магазин Ромб. Буде внизу ссылка на, на нього. І нам сказали, що ну, як вона потягне, як то кажеться, буде робити метр шістдесят. Якщо на менші тракторці, то можна, звичайно, менше. Метр двадцять є, метр сорок є. Це і від цієї, чому дорога вона, тому що тут йде вже редуктор. В редуктор влазить, я думав, п'ять-шість літрів, ні, тут влазить вісім-дев'ять літрів, тат сімнадцять. Осилене тут вже більш таке. Є такі, наприклад, є по двадцять з чим-то, але вона слабенька. Зразу кажу, що вони слабенькі є. І на метр сорок я бачу. Є по двадцять дев'ять тисяч, це тридцять вісім тисяч. Просто воно до другого якраз пасує, бачите, непогано. Буду пробувати по цьому, будемо дивитися, як воно піде у нас. Кажу, що зразу, що трохи сиро є. І ще будемо, ми беремо її, купили тут, так як ми по, після, як то кажеться, перемоги, вертаємося обов'язково на Херсонщину. Там земля в нас Не піщана, бо там є і піщані лівобережжя, але у нас не піщана. Це зразу кажу, коли висохне вона і весною почти що не орять, тому що пару вітрів вона засихає, а потім і фреза нічого не бере, саме грудя лишається. Або палити фрезу треба. По ораному, звичайно, йде. Весною у нас почти що ніхто і не оре, якщо чесно. А вже де пісок є, то там можна і так, як тут, і весною орати, і на осінь, на, тобто на зиму теж приорувати. Ну, зараз будемо пробувати, дивимося. І у нас ось така земля, бачите. Це, якщо чесно, перший раз тракторцем я проходжу, хоч я тракторист, але фрезою проходжу перші. Так ми її якраз настроїли і пробуємо. Ну, ну, я ще раз пройдуся, бо воно трошки е, не знав, як, як що воно. Орать орав, як то кажеться, все робив. А фрезерувати тільки е, я фрезою проходив, це мотоблоком. Ну, думаю, що непогано, бачите, можна садити. Тут хочу під плівку посадити, повністю сфрезерується, дуги накинеться. І хочу тут посадити, навіть під мене буде під е, капельне, буде в мене тут е, цей, е, капуста, кабачок, це на ранні. Так я в мене теплички бачили, вже є. Е, ще раз кажу, що непогано, що фреза, кажу, що вона, от бачите, це якраз до поля, до хто огородників, вони знають, що фрезою добре садити, капельне настягнув, і воно, бачите, і чи сіяти сівалкою, чи ручною, чи якою, гляньте, як красиво воно буде все виходити. І кажу, без орки просто так виходить. Я думаю, буде непогано. Пройдемося це все. Перебиває добре, але ще мокро. Ще мокровато. Можна йти, звичайно. Але ми краще почекаємо. Ще чуть-чуть мокро. Бачите. Глива. Ще трохи мокро, так що хай буде вже так. Кому треба така фреза, магазин Ромб, буде внизу ссылка на, на нього. І, будь ласка, можете собі купляти. Кажу, що непогано. Дуже добре. Новий трактор, нова ця йде во. На майбутнє, я думаю, будемо співпрацювати разом. Трактор з фрезою.
Нормально.
На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. А нам доброї погоди, щоб трошки менше дождя, дуже багато тут. До побачення.